Віталій ІВАНЧЕНКО, український актор, один із найпопулярніших акторів України. Ми говоримо про багато цікавих речей, в тому числі про серіал «Слуга народу», в тому числі про те, куди ж подівся режисер «Слуги народу» Кірющенко, про звільнення міністра Ткаченка та про фільм Юрія Горбунова за 33 мільйони гривень. Приємного перегляду!
Ви знімалися у «Слузі народу». От, і чи принесе вам ця роль великий успіх?
Знімав. Кожна роль, от як та справа, якою ви займаєтесь, вона в житті людини приносить якесь і задоволення, і якусь користь особисто. От для вас тим, чим ви займаєтесь зараз, це дуже велика справа. І пройдуть роки, ви станете ще більш відомою людиною. От, тому за кожну справу, за кожну роль треба відноситись до неї відповідально, а це моя робота. Це моя робота. А працювати на той момент в цьому проєкті «Слуга народу» було дуже відповідально, тому що там дуже гарна і професійна команда. І ті проекти, в яких я знімався з тими людьми, з цією компанією, там завжди професіонали. Це я скажу 100%. Ті, хто знімалися, ті, хто пересікалися з режисером, наприклад, з акторами, колегами, там всі професіонали. На майданчику були тільки професіонали.
Угу. От таке в мене запитання. Режисер, так? Режисер «Слуги народу» – це пан Кирющенко.
Так.
Він зараз де взагалі? Його не чути і не видно. Можливо, це не дуже коректно, але таке питання.
А ми з ним не родичі, хоча був такий проект «Родичі» називався, і знімав його «Квартал 95», і я там теж мав честь зніматися. От, я не володію інформацією, де він. От, я не можу про це говорити. От, але стосовно професіоналізму режисера, я з ним працював не тільки в проєкті «Слуга народу», а й в інших проєктах. Він професіонал. От, і він з Дніпропетровщини сам, з Дніпропетровська, з Дніпра.
Володимир Зеленський теж грав у «Слузі народу» головну роль. А яка у вас думка була про нього тоді, коли на той момент зйомки, і зараз яка думка?
Що ви маєте на увазі?
Ну, тобто думка як про актора і як про політика.
Як про політика, як про актора, давайте я почну як про актора. Скажу, що я думав на той момент. На той момент з'являвся актор, керівник кварталу 95, професіонал, в якого на той час, на той момент можна було вчитися і готовності актора до знімального процесу, він дуже відповідально ставився до своєї ролі. І моя думка, але не тільки вона моя, він зіграв її дуже добре. А це стосовно «Слуги народу» як актора. Зараз це дуже, дуже добре, що така людина очолює нашу державу. Я так думаю, тому що за період, за наші 30 років ми бачили багатьох президентів. От, і я не знаю, хто б так, але такий час зараз, війна, і хто б міг справитись краще. Можливо, такі люди і є. А я впевнений, що в Україні зараз такі люди є, вони воюють там, коли я з вами спілкуюся, ви зі мною, слава Богу, що ми можемо про це поговорити. От. Це дуже добре, що нашу державу очолює така людина, як Володимир Зеленський. Це дуже добре, дуже гарно, він професіонал, і ніхто не думав, що квартал 95 людина може очолити державу. Тому що поки щось відбувалося за ці роки в державі, в нашій з вами, поки щось, вибачте, ділили, назву це таким словом, то людині щось не сподобалось, і вона вирішила стати і щось змінити не тільки в своєму житті, а в житті нашої держави. От. Це, ну, ці слова, всі про це говорять всі. Це не те, що я зараз так сижу тут, розповідаю. Про це, мені здається, багато хто знає, багато хто говорить. І про те, що про нього можна говорити довго, це 100%. Після, як закінчиться війна, і маємо надію, що вона скоро закінчиться, ми будемо говорити про наших всіх військових, які зараз там, про дівчат, про хлопців, про тих людей, яких немає. І тоді весь наш народ буде давати оцінку всьому, що відбулося, що відбувається.
Така відповідь вас влаштовує?
Мгм. <laughs> Так, звісно. Ну от питання в мене до вас. Ви не плануєте йти в президенти?
<laughs> А в президенти в мене є думка така: створити свій театр, створити колектив. І от тоді, як колектив мене підтримає, то я, напевно, теж подумаю над вашою пропозицією.
Ну от хотілося б мені поговорити стосовно того скандалу, з якої причини, я думаю, звільнився і міністр Ткаченко. Ну, була ідея в Юрія Горбунова створити фільм, я думаю, ви бачили, про Інгулець і про Олександра Поворознюка. Як ви думаєте, якби цей фільм був, цей серіал, та воно б пішло чи зараз не на часі?
Дивіться, значить, зараз вийшло інтерв'ю, і воно не одне Юрія Горбунова. От, воно було 8 числа, мені здається, там двохгодинне воно. Я думаю, що ви дивилися. Якщо ви так володієте інформацією, це дуже, ви цікавитесь кіно, це дуже добре. От, то, мені здається, він дуже відповів на всі питання глядачів, що стосовно цього продукту. І якщо у вас є така можливість, можливо, ви не дивилися, то ви можете переглянути його інтерв'ю. На всі питання він дав відповіді. На всі. І мені після нього додавати щось додавати буде, не бачу ніякого сенсу. По-перше, я там участі не приймав, я там не знімався, і, наскільки я знаю, проект не знімається.
А от ваша думка, воно, ну, <laughs> чи доречно знімати такі фільми? От якби вам
Про кого?
запропонували, допустимо, знятися в подібному серіалі, так, ну, от як серіал про Інгулець і про Олександра Поворознюка, ви б погодилися на...
Наскільки я знаю, зі слів Юрія Горбунова, що там серіал і сценарій, я сценарія не бачив, я його не міг бачити, бо я не приймав, ще раз повторю, участь в цьому. Сценарій мені особисто, не дивлячись на те, що я знімався в «Скаженому весіллі», сценарій мені ніхто не надсилав. От. І зі слів Юрія Горбунова, от, то він чітко дав відповідь, не мені він давав відповідь, а людям, які йому писали, телефонували, що серіал не про Поворознюка. Я навіть не знав, якщо чесно, хто це. Я потім набрав в інтернеті, подивився, що це за людина. Що це за людина. І в такому проєкті я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі.
Тому що це зараз так, там тема ця так розкручується, і ви маєте на увазі, знімався б я в серіалі в якому?
Ні.
В такому, як «Слуга народу» в серіалі, б я б знімався.
А в такому, як і серіал «Інгулець», тобто про те, що два там хлопці приїжджають, там було таке, так?
Ну, я чув, Горбунов Юрій розповів про сценарій, те, що він сказав. От я повторюсь, я сценарій не читав. І чи там присутній Поворознюк, чи не Поворознюк, я цього не знаю. Але якщо на даний момент, я впевнений в тому, що Юра говорить правду, бо я його трішечки знаю. От. І він там не збирався знімати про те, що ви зараз говорите про Поворознюка.
Так.
Я б не брав участь в такому серіалі.
Угу. Ну, от, а чи ви знайомі з міністром колишнім Ткаченком?
Особисто?
Ну, так.
Ні, особисто ми не знайомі. Якось він не встиг мене викликати.
Так.
Микола.
Ну, а ви б хотіли стати, у вас є амбіції міністром культури, якщо не президентом, то, можливо, міністром культури?
Ні. Нема таких амбіцій. Там повинна бути людина сучасна, своїм баченням і вирішенням дуже важливих питань в таких умовах, от як зараз ми, тому що з культурою культуру все одно треба підтримувати в будь-який час. В будь-який час. Тому людина, яка займає, виконує зараз обов'язки або займає місце міністра культури, їй треба побажати міцного, міцного і здоров'я, і терпіння в цьому всьому в вирішенні багатьох проблем. Їх дуже багато за ці роки. Насамперед, у нас дуже мало театрів, їх немає. Їх майже немає. А от це питання вирішити. Потім питання кіно у нас, воно на часі завжди. Знімати історію про історію, про видатних українців, які зараз є, які зараз воюють, про них можна знімати, про них треба знімати, про наших дівчат, про хлопців. Потім історія наша, яка не розкручена повністю. А є в нас дуже велика кількість людей, які знають нашу історію. І з ними треба консультуватися, це все розробляти, виділяти на це гроші, держава повинна. І про нашу країну розповідати, і ще раз розповідати всій Європі, всьому світу, де ми, відкіля ми, від Данила до Ярослава, від Ярослава і так далі. І щоб про нас всі чули і знали про нас, який ми видатний народ, дуже розумний, мудрий і сильний.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую.
Дякую вам.